Малята, зовсім недавно ми з вами зустрічали весняну пору, а зараз весна вже йде від нас, час із нею попрощатися. А яка ж пора прийде їй на зміну? А це ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Сонце дуже високо світить в небесах, піють в лісі ягоди, фрукти у садках, у пташок з'явилися дітки-пташенята. Ми йдемо та їдемо всі відпочивати. Теплі хвилі з річечки, теплі й ставки, радо в них купаються нині діточки, і вусаті колоски уже має жито. Мабуть, здогадались ви, що пора ця літо. Так, малята, на зміну весні до нас приходить літо. Тепле, навіть спекотне, сонячне і веселе. Літо – найтепліша пора року. Влітку сонце піднімається високо-високо і усіх сил старається нагріти землю так, щоб часто буває навіть жарко. Кажуть, що літнє сонце не гріє, а пече, тому літні дні довгі та спекотні, найчастіше ясні і погожі, хоча й улітку іноді йде дощ, невеликий або злива, короткочасний та теплий. Немало квітів уже відцвіло навесні, а багато розцвітає тільки з приходом літа. Наприклад, це польові квіти, волошки, ромашки, дзвіночки, а на клумбі гвоздики, троянди, петунії. У садках стигнуть абрикоси, черешні та вишні, полуниці, а в лісі малина, суниці та інші ягоди. Після дощу влітку можна знайти в лісі й гриби. Співочі птахи цієї пори припиняють свій спів, бо їм співати ніколи. У птахів з'являються пташенята. Пташенята малі й зовсім безпомічні, тому батьки весь час їх годують, щоб малюки скоріше росли. Дитинчата з'являються і в лісових звірів. Літо – пора подорожей та відпочинку на природі. Хтось любить купатися в морі чи річці, хтось засмагати на пісочку. Проте не забувайте, що дітям можна купатися тільки за присутності дорослих, а засмагати краще у ранкові та вечірні години, бо вдень сонце надто гаряче, під ним можна отримати опіки, тому вдень краще бути в приміщенні або у затінку. Щоб сонце не напекло голову, влітку в ясну погоду треба завжди носити головний убір, легку хусточку або панамку.
Ось послухайте невеличку казку про літо, його написала Олена Погинайко. Ось і літо прийшло, тепле, веселе, дружньо гудуть бджоли, ніжно колишуться трави, колосяться на полях хліба. Саме в цю пору року ліс жив небаченим життям. Велика лісова галявина, яка ніби ще недавно була вкрита низенькою травичкою, квітнула. Яких тільки рослин на ній не було: ромашки, звіробій, полин, м'ята, дзвіночки, материнка, люцерна. Великий-великий килим нагадувала вона. Зайчик любив її, а ще більше любив літо за найдовші в році дні, за чарівні медові аромати, які постійно можна було відчувати в повітрі. Цікавим було все, навіть дощик, який зволожував землю, м'який, лагідний, він ніколи-ніколи не, нікого не ображав і не зрозуміли навіть рибки, які жили у ставку. Чому це їм так подобається дощик, так? А грибочки один за одним з'явилися вони, маленькі і великі, подібні на хатинки, під якими можна сховатися, відпочити. Літо, час ягід, дозріває суничка, приваблює чорним кольором черемха. Їх ягоди терпкі, але дуже смачні. Плинуть і пливуть по небу хмарки, кличуть у подорож у країну, що називається просто літо. Чи сподобалась вам ця казочка? Сподіваюсь, що так. Про яку пору року вона розповідала? Про літо. Якою була влітку лісова галявина? За що її любив зайчик? Так, вона була схожа на великий-великий килим, так? На ній було дуже багато різноманітних трав. А яким був літній дощик? Теплим, так, зволожував він землю, був м'яким, лагідним і нікого не ображав. Що дозрівало в лісі в літню пору? Сунички, черемха, так, з'являлися гриби. А яким змальовує казка нам літнє небо? Блакитним, по якому пливуть хмарки і кличуть нас у подорож. Так, молодці малята. Малята, а що таке роса? Так, це крапельки води, які ми можемо побачити де? На траві, на листячках дерев, так? Росинки дуже гарні, маленькі, прозорі. Вони виблискують на сонці, як перлинки. У кожній росинці ніби виграє крихітна сонячна райдуга. Так? А яка вона на дотик?
Холодна, мокра, так? А коли вона зникає? Коли з'являється сонечко, так, коли вона випаровується від сонячного світла, так? Першими зникають росинки на сонці, а потім і у затінку. А давайте пограємо гру навесні чи влітку. Коли цвітуть вишні? Навесні. А коли вишні дозрівають? Влітку. Коли цвітуть проліски? Навесні. А коли цвітуть ромашки? Влітку. Коли колосяться хлібні поля? Влітку. А коли сіють і саджають овочі? Навесні. Коли пташки в'ють гнізда? Навесні. Коли у птахів з'являються пташенята? Влітку. Коли можна купатися на ставку та засмагати? Влітку. А коли бувають перші грози? Навесні. Коли зайчик міняє шубку на сіру? Навесні. А коли день триває найдовше? Влітку. Коли червоніють сунички? Влітку. А якої пори на городі можна зібрати огірки? Теж влітку. Молодці, малята! Малята, ви сьогодні були дуже кмітливими та уважними. Тож із якою порою року ми сьогодні маємо попрощатися? Так, з весною. А яку пору року ми повинні привітати? Літо. Чому? Тому що воно тільки-тільки буде починатися. До побачення, до наступних зустрічей!